Тому що тут лікувалася моя донька, моя онука. Мені сподобався результат цієї роботи клініки, і тому я її обрала. Ну, мені не подобалося, як завжди, все, що не подобається, мої зуби в даному випадку. Так, проблема моя вирішилася, я дуже-дуже задоволена. Тепер я виглядаю, на мій вигляд, дуже гарно, з чарівною посмішкою, яку мені подарував мій лікар. О, чарівна, дуже чарівна, дуже гарна. І я дуже-дуже задоволена. Тепер можу усміхатися, як усі. Це хороший, гарний сервіс.
Ми дякуємо вам за довіру, за терпіння і бажаємо вам радості побільше усміхатись і насолоджуватись вашою яскравою усмішкою. Це вам.
Ой, дякую.